Друзі, я ще раз вас хочу привітати з всеукраїнським святом Днем краєзнавства. Але якщо повертатися до європейської думки, то видатний філософ Жан-Жак Руссо, він говорив, що вітчизна – це край, де полонянка душа. І тому всі ми родом звідкись, правда? І тому в кожному з нас є ця маленька рідня, родина, яка поєднує в собі край і краєзнавство, і загалом Україну. Тому я дякую вам за нагоду зібратися з приводу цього. Але Одеса не була б Одеса, якби це було не фантастичне місто. І я дозволю собі поділитися декількома штрихами з цього приводу. А ви знаєте, що у вас, наприклад, сьогодні, як поштовх, зібрала хто, не повірите, Сонька Золота Ручка. Все почалося з цієї публікації «Кримінальна богиня дев'ятнадцятого века». А починається стаття з того, що навесні тисяча вісімсот вісімдесят шостого року Одеса закінчила працювати і всі зібралися на пірсі, тому що Соньку Золоту Ручку, як стверджували автори, сучасні наші автори, відправляли на Сахалін, тобто на заслання. Я вирішив пересвідчитися в тому, а чи справді так було, тому що як так пишуть сучасні краєзнавці, то що писали в той час акули пера? І о диво, виявилося, що Соньки тут не оказалось. А й саме тут розпочинається тема Миклухо-Маклая перебування в Одесі. І коли я перелистав всі ці е, часописи того часу, переді мною розкрилося величезне розмаїття, яке залишалося поза загалом взагалі е, уваги і спільноти. І тому я радий, що не кожен може зробити цей крок, але це був крок в правильному напрямі. Я б не віддав належне і тому, що один в полі не воїн. Це доведено віковою мудрістю. Але мова йде про те, що в такий, торж... такий важливий час, як для мене, важ... важливо згадати тих людей, які не стоять поряд з вами, але вони внесли свій величезний внесок того, що ця тема зазвучала. Я дозволю собі згадати про цих людей. Це архітектор Олександр Євдокимович Цвіркун. Це скуль... Циркун. Це скульптор, художник Олександр Іванович Коваль. На жаль, важка хвороба під час пандемії забрала життя в цих людей. Я не можу не сказати про видатну одесита, заступника голови правління Всесвітнього клубу одеситів, почесного громадянина нашого міста Євгена Михайловича Голубовського. Я не можу не сказати, що певну прогалину в знаннях е, заповнили своєю творчістю представники е, засобів масової інформації, маю на увазі державне телебачення. Саме творча група першою оприлюднила ці документи, але під час запису програми в нас була зустріч з видатними науковцями. Це Ювеналій Петрович Зайцев і це Борис Григорович Олександров. І ми побували у кабінетах цих академіків і прижиттєво відзняли модель копії судна МИКЛУХО-МАКЛАЙ, яке майже тридцять років вивчало акваторію не тільки Чорного моря, а й Азовського, Каспійського морів. Це унікальна експедиція, світовий внесок, тому що зараз такі можливості неможливо повторити. І останнє, що я хотів сказати, що кожен з нас – це людина у часі. І якщо говорити про видатну постать Миклуха-Маклая, то я дозволю собі позловживати дещо вашим часом. Дивіться, от в такому віці він вперше приїхав до Одеси. Це трапилося в тисяча вісімсот шістдесят першому році. І в нього була нагода долучитися до наукової спільноти Одеського університету. Але на вченій раді вирішили, що в нього немає диплому Російського університету. Але в нього було за плечами три дипломи європейських. Далі, ми не можемо не сказати, що і в пізній час, уже зрілою людиною, він відвідав наше місто. І саме в цей час він зустрічався з видатним вченим е, Ілією Іллічем Мечниковим. Дивіться. Але те, що ви бачите, це не вся правда. Тому що мало хто знає, що в Іллі, Іллі Ілліча є, був старший брат Лев. І він був такий же мандрівник. І він теж першим відкрив Японію після революції Мейдзі. І він зробив унікальне дослідження. А сам е, приймав участь, наприклад, е, у загонах Гарібальді за визволення Італії. Унікально. І я хочу показати ще фотографії членів сім'ї. Оце батько Микола Ілліч, видатний інженер, він мав вищу освіту. А це його мати Катерина Семенівна Бекер. Вона була німкенею за походженням. А це його старший брат. Він був мировим суддею в Київській губернії тоді. А це його молодший брат Володимир, морський офіцер. І потрібно сказати, що протягом восьми років він мешкав в Одесі, тому що він був е, офіцером на е, такій е, судноплавній компанії, як Доброфлот, і ходив е, у моря і океани звідси. І ще саме е, в Одесі його прийняли почесним членом товариства е, сільського господарства Півдня Росії. Він теж зробив, морський офіцер, дворянин, зробив внесок в розвиток виробничих сил і потужностей в нашому краї. А це його дружина Маргарет Робертсон, австралійка. А це сім'я його. І е, ця фотографія дружини з синами. А це молодша сестра Ольга Миколаївна. Вона дружила з дочкою Герцена Наталією. На жаль, вона відійшла з цього світу із-за захворювання на сухоти, але теж була досить талановита і як художниця, і як скульптор. А Михайло Михайлович МИКЛУХО-МАКЛАЙ, він зробив внесок в тому, що він був геолог і він вивчав саме Полісся і зробив дуже багато описів, які є, ну, безцінні для науки саме для України зараз. Тому, підсумовуючи, друзі мої, я хочу всіх вас привітати, і це приклад для наслідування. Ви бачили ці обличчя, вони натхненні, натхненні у обличчя і у вас. Дякую вам за увагу до цієї події. Спасибі вам.
Слава Україні! Дякуємо всім, хто сьогодні розділив цю подію з нами.